Тільки повивішуєш його по-людськи, воно через п'ять минут криво. Як це волшебство відбувається, непонятно. Сама галіма професія в світі – це мерчендайзер. Правда, Дар'я Володимирівна це трішки іншим словом назвала.
Оце ж це ж почта, якщо
Яким ти це словом назвала?
А там не запікає?
була, то це ж була Оліна
Цензура не пропусте. В общем, насіння у нас, чувствую, ще трошки і будуть лежати просто на полу. Так що, якщо ви прийдете, а сімена у нас посіяні по плитки, не удивляйтесь, все нормально. А якщо подивитися отуди, то там було прийнято рішення, що тут товарне сусідство ідеально збалансоване. Чим не класна вітрина? Шик! Ну, якщо із секаторами такими сучкорізами проще, вони поки їхали до нас поставка, вони вже роззамовлені, так що по новій пишемо замовлення. А от дозеровські пилки, отакі електро на акумуляторі, ми їх заказали дофігіща, то що я їх провіряв, мені сподобалося. Куди їх ставить, так якби тільки пилки. Нарешті приїхали оприскувачі, до речі, ті, що класні і недорогі. От такі на шістнадцять літрів. Будемо завтра дивитися, чи є вони ще в наявності. В будь-якому разі чекаємо ще наступну поставку. Уточнюю, що не всі товари є на сайті, ми не встигаємо їх поки що просто додавати, та й знаходити не встигаємо. Так що краще за телефоном поки що. Він є в коментарях, в шапці, в курточці, де хочеш.